Альберт, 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 Альберт.
Окей, amigo, слухай уважно, бо ця історія просто ракета. Значить, є такий чувак Даниїл. Він не просто там якийсь собі Даниїл, він розумний, чесний, організований. І цар такий дивиться на нього і каже: "О, цей пацан серйозний, такого треба підняти по службі". Ну, логічно ж, правда? Але, amigo, є одне але. Бо поруч інші чуваки, і вони такі: "Так, молодець, але чого він завжди перший, хто він взагалі такий, ми що, гірші?" І вони сідають, роблять змову, реально. Один із них такий: "Ага, він постійно молиться, оце його слабке місце, ловимо на цьому". І вони йдуть до царя, починають загинати тему про лояльність, велич, повагу, імперію. "Цар, давай такий закон, ніхто не має права ні з ким говорити, ні з яким богом, тільки з тобою 30 днів. Ніяких молитов, тільки офіційна царська лінія". І цар такий: "Ну, звучить солідно, чому б ні?" Підписує. А Даниїл дізнається. І що він робить? Він відкриває вікно, стає на коліна і як молився, так і молиться. Спокійно, як завжди, наче нічого не сталося, бо, amigo, він з Богом, йому не страшно. Ті чуваки вже чатують, вони там з біноклем, блокнотом, все записують, прибігають до царя: "Оцей твій улюбленець порушник, молився". І цар в шоці, типу, та не може бути, це ж Даниїл, він же не такий. Але закон є закон, і все. Кидають його в рів. З левами, серйозно, реальними левами, не цирковими. І тут усі думають: ну все, мінус один праведник. Але Бог каже: "Ні, це мій хлопець". І леви просто не чіпають його. Вони сидять, один навіть, кажуть, приліг собі, другий почухався, взагалі нуль агресії. Наступного ранку цар прилітає, ніс червоний, очі опухлі, без сну, кричить: "Даниїле, ти живий!"
Все чікі-піки, братуха, Бог ангела прислав, леви в шоці, я в безпеці. А цар: оце то Бог в нього, походу, реально мощний. Надо закон быстро менять, потому що реально чітко. А от ті заздрісники, ну, скажімо, леви без вечері не залишились. А Даниїл, та як завжди, працював, молився, не парився. Бо